Здивувати нас, збалуваних мистецьким розмаїттям сьогодення, доволі складно. На тлі великої кількості митців з їхніми творіннями вирізняється хіба що геніальне чи незвідане. Без претензій на ексклюзивність творчість героя сьогоднішнього сюжету по-своєму оригінальна. Це молодий художник Андрій Калинкін. А це звичайна губна помада. Взятися до нестандартного засобу малювання хлопця спонукало прагнення освоїти новаторську техніку живопису кіспейнт. Ідея деле, техніки кіспейнт принадлежить не мені, а американській художниці Наталі Айріш. Вот, то есть это она придумала технику, но она работает именно своими губами. То есть она красит губы и в буквальном смысле целует свои портреты и создает вот таким образом эти работы. И самая знаменитая это Мерлин э, Монро, нарисованная вот этими поцелуями. У меня это просто как бы вдохновило и решил сделать точно так же. Но я, конечно, губы красить не буду, поэтому я решил, э, нашел в интернете вот э, как бы шаблон самого поцелуя губ самих. І заказав себе штамп художественный. Вот. купив губну помаду и ну попробовал. Неужели ти ні разу не использовал губну помаду на собственных губах? Ну хоч Честно, да. чесно, даже видно на, на большой роботі спробувавши зрозумів по-чоловічому креативно, краще таки штампом, та й контури портрета Андрій, на відміну від Наталі, воліє позначати кінчиком губної помади. Говорить, на одну картину витрачає від двох флаконів. А на суто жіноче запитання про властивості та ціну обраних помад посміхаючись відповідає, купує найдешевше. До речі, виважено, художник ставиться до всього за що береться. Пройшов тест на профорієнтацію і оказалось, що художник я на 50%. Тобто я на 50% процентів на 50% художник. Я почав шукати, як би, яка спеціальність. От більше підійде до підприємництва, ближче буде. Найшов таку спеціальність як маркетинг, вступив на маркетинг. Но Прісувати мене тягнуло завжди, і тягне до сих пор нікогда не бросав. 50 на 50, а в підсумку вдали поєднання підприємництва з образотворчим мистецтвом. Протягом останнього року з-під помади художника вийшли дві роботи. Натомість близько 30 написано гелієвою ручкою. Техніка поантелізму причарувала Андрія ще під час навчання у художній школі. Вот сейчас, вот буквально, когда я начал заниматься портретами, тоже сначала карандаш, карандаш, потом думаю, что бы не попробовать вспомнить вот старые добрые времена, попробовать точечками. Как-то получилось, понравилось, выложил в сеть, все одобрили очень много критических мнений со стороны тех, кто профессионально этим занимается. Но это критическое мнение в отношении всех. Художники это такие люди, которые конкуренции не терпят. Обязательно, даже ідеально выполненная робота чоловіка там з академічним образуванням все равно не будуть искать якісь промахи. Это е однозначно. Поки хтось вишукує у творчості Андрія недоліки, популярність незвичайних картин зростає. До несілованих портретів публіка ще прицінюється. Більшим попитом користуються роботи у техніці пантелізму в якості реклами зображення пізнаваних облич далі замовлення від клієнтів. Чим складніше техніка, наприклад, він уже стоїть дорожче, ніж пуанті. Цвітна пуантель 4-цвітне, цвітна розкрашена акварельними карандашами, вона теж буде дорожча, ніж чорно Ну, В принципі, від 100 до 800 тисяч. Взаємодія з клієнтами максимально спрощена, адже пише художник виключно з фотографічних зображень. Два-три дні і портрет готовий. Головне, каже Андрій, на що звертають увагу замовники портретів, це схожість. Самое главное, чтобы человек себя на портрете узнал, сколько людей я рисовал, пока все себя узнавали. Поэтому положительных отзывов в этом плане много. Ты планируешь поставить это на коммерческую основу? Да, я сейчас активно, в принципе, этим занимаюсь. И ну, есть какие-то барьеры, потому что параллельно с этим еще несколько видов деятельности. Но план уже прописан, продуман, и я собираюсь открывать, расширяться, то есть португаллы. Портретна галерея сейчас это онлайн То Тобто, буквально можна зайти в інтернеті, посмотреть всі вилаженої роботи. Я планую зробити та галереє фізичка реалізація. Успіхів грандіозним планам митця. А у нас є можливість приєднатись до креативних задумів. Як завжди, все, що робиться чужими руками, здалося легким. Це Андрій за півтори години створив чергову картину. У нас же 15 хвилин і кілька невпевнених відбитків. Резюме нелегко, проте вкрай захоплююче. A sparrow in a dream Returns to its final peace Watch the view, but I know the seer I don't know the mind, but I know the thinker And in this world of subtraction Love is all endeavor